Ну а росіяни в соцмережах вже почали вимагати розплати. Радили рашистам вдарити по українській інфраструктурі і припинити зернову угоду.
Ну і де удари відплати? Якщо продовжать угоду, я просто видаляю всі військові канали у своєму Telegram і заб'ю на це все. Ну я сподіваюся, що сьогодні сирена в Україні замовкати не буде.
Київ і Львів стерти з обличчя землі. Навіщо публікувати? Щоб вороги побачили прогавини і ще раз довбонули?
Сьогодні в результаті жорстких дій знову будуть вбиті Буданов і Залужний. Питання дня: чому міст не охороняється? У Києві нарахував 8 зайвих мостів, у тому числі пішохідних, метро, ЖД і так далі. Потрібно демонтувати. А можна в раду двома кинжалами. Велика кількість фоток для коригування удару?
Як зазвичай, чекаємо попередження про неприйнятність перетину червоних ліній та продовження зернової угоди. Чи реально чимось дадуть відповідь? Навіть цікаво.
Та годі вам, все нормально, жодна червона лінія не постраждала.